Навчання на льоду провели київські рятувальники. Адже невдовзі синоптики прогнозують потепління, крига стане небезпечною. Водолази Д С Н С наочно продемонстрували, як урятуватися та як правильно допомагати іншій людині. Про важливі правила у сюжеті Катерини Самойленко.
На вигляд під ногами рятувальників міцна крига, насправді ж це хибне враження.
Людина провалилась на кризі. Однозначно вона в стані паніці.
Паніка – не найкращий помічник у такій ситуації, наголошують рятувальники. Якщо людина провалюється, холодна вода швидко забирає в тіло тепло. На порятунок є всього кілька хвилин.
Час буде працювати проти людини. Тим більше, що ми кажемо про людей з різним фізичним і психологічним станом. І коли людина ось так зробила у звичайному одязі, вона однозначно починає панікувати. Головне – подолати паніку.
Рятувальники показують, що треба робити, раптом узимку провалилися під лід.
Вибирайтеся тим же шляхом, як ви потрапили у пролом, бо крига там по визначенню повинна бути міцнішою. Розпластайтесь, займіть якомога більшу площу, штовхайтесь у края пролому ногами, чіпляйтесь за що-небудь руками, якщо є така можливість, а її може і не бути, і намагайтесь виповзати грудьми. Виповзайте, штовхайтесь ногами, і коли ви вибрались з пролому, одразу на ноги ні в якому разі не ставайте, бо, можливо, ще одне провалювання. Відкочуйтесь, відкочуйтесь від краю пролому і по можливості повзіть якомога далі.
Самотужки вибратись з крижаного полону складно, але можливо, кажуть фахівці Де Ес Ен Ес. Якщо є гострі предмети, ключі або ніж, ними можна допомогти собі. Якщо десь поблизу є люди, обов'язково треба голосно кликати на допомогу.
Зараз от ви бачите, як рятувальники, використовуючи спеціальні засоби порятунку, рятують потерпілого. Дані сані, вони мають дуже велику позитивну плавучість.
Втім, витягнути людину з води – це лише половина справи, наголошують надзвичайники. Порятунок ще не завершено.
Винести потерпілого в безпечне місце. Якщо він в стані свідомості, лікарів немає, проводиться серцево-легенева реанімація.
Рибалки, діти, випадкові перехожі. Саме вони найчастіше серед жертв крихкої криги. Днями у Києві зухвалий водій вирішив виїхати на лід машиною. За лічені секунди транспорт опинився під водою.
Рятувальникам трохи незрозуміла логіка людей, і цей дух авантюризму, який викликає от саме от Прогулянки на льоду, ви всі бачили, дівчина йде з коляскою, з дитиною. Дитина каталася на велосипеді. Нещодавно ви бачили, у нас взагалі людина виїхала на автомобілі, на власному, і провалився автомобіль. З початку місяця, за двадцять днів, можна сказати, у нас є троє загиблих вже.
Рятувальники застерігають від небезпечних прогулянок, особливо зараз, коли синоптики прогнозують потепління. Якщо ж вирішили піти на зимову риболовлю, краще не бути наодинці. Візьміть із собою всі необхідні засоби – довгу та міцну мотузку, ніж, телефон. На кригу завтовшки до десяти сантиметрів краще не виходити. Катерина Самойленко, Василь Дендін. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.